Трагедія сталася біля цього гаража кооперативу номер 2, що за молокозаводом. 46-річний бродівчанин, розбираючи боєприпас часів Другої світової війни, отримав травми, внаслідок яких втратив руку і пошкодив ногу. Підтвердженням цього є залишок кисті руки, а також дірка у металічній огорожі, що за кілька метрів від місця вибуху. Директор цього гаражного кооперативу Ігор Волянюк в час трагедії, яка трапилася близько 9 години ранку, знаходився поряд.
Пролунав вибух, я був у своєму гаражі. Потім сів на мотоцикл, приїхав, сказали, що ніби в гаражі був вибух снаряду. Я приїхав, потерпілого вже повезла швидка. То було в районі 9 години. Ну, вибух як вибух, так, ніби якби балон зірвався газовий, щось отаке. От. Ну, снаряд все-таки то є.
Свідками нещасного випадку, який, до речі, можна було прогнозувати, адже потерпілий захоплювався небезпечними забавками, навіть мав професійний міношукач, стали працівники станції технічного обслуговування.
Знаходився якраз в майстерні, почув хлопок, дим. Зразу після того крик, людина почала кричати, ми вийшли, тут він сидів, стікав кров'ю, рука без руки. Все, викликали швидку, оперативно приїхали, забрали це все, потім вже хлопці приїхали, це все розслідували.
Той мужчина був сам, так?
Так, сам. Тут завжди люди щось роблять, то ніхто просто уваги не звертає, тут завжди якийсь рух, завжди стуки, завжди грими, тут як гаражі з самого ранку. Тут так ніхто нічого особо уваги не звертав, хто там що робив, але вийшла така ситуація неприємна.
З Тарасом працювали в майстерні, вибігли, бачимо, тут є, ну, тут було купа диму, тут було повністю все, тут нічого не було видно, отут от. Взагалі нічого не було видно, потім почули крики. Зразу не зобразили, що то зробилося, потім це буквально було пару секунд справи. Вибігли, він почав кричати, я визвав скору, поїхав скору, зустрів. І тут вже почали, вже люди позбігалися, з всіх сторін просто, ну, думали, що то сталося. Звідси підбігли люди, потім він вийшов, у нього рука була вся закровавлена. Ну і так далі. Потім визвали скору, скора приїхала. І то все, ну, чим могли, тим помогли, там, воду принесли, там, давали ці от. І, ну, одним словом, то є не жарт, розумієте, вроді, ну, скажімо так, старший чоловік, вроді, казав, ми тут з ним по-сусідськи жили, як то говориться, і отака, ну, неприємна ситуація. Фактично рука пішла. І то.
Очевидці розповідають, добре, що поряд нікого не було, тоді б кількість жертв збільшилася. Адже сусіди гори гаражу подружжя пенсіонерів часто тут працювали, просушували городину чи ще щось робили. Тож внаслідок ранкового вибуху один постраждалий. Батько трьох дітей наразі в реанімації, куди його привезли о 9:30 в важкому стані.
Стан хворого важкий. Відомо, що при розборі снаряду він вибухнув, в результаті чого хворий отримав травматичну ампутацію верхньої кінцівки на рівні середньої третьої третини.
і рвану рану лівої стопи. Хворий знаходиться в реанімаційному відділенні. Стан відповідає важкості перенесеного оперативного втручання. На момент він є стабільний, важкий.
Увесь парадокс цього нещасного випадку у тому, що молодий мужчина, який залишився інвалідом на усе життя, колишній військовослужбовець і добре знався на боєприпасах. Залишається питання, чому самотужки розбирав, знаючи про небезпеку.